Дівчатка, всім привіт! Підходить вже у нас з вами кінець листопада, а це означає, що ми будемо дивитися, що ж я за цей місяць закінчила. Ну, я думаю, що за назвою ви вже здогадалися, що тут будуть не тільки порожні пляшечки, але забігаю наперед, хочу вам сказати, це будуть не зовсім пусті пляшечки. Для початку я хочу вам показати те, що в мене повинно протягом тижня вже закінчитися, і для того, щоб не зберігати ці упаковки ще цілий місяць, я якраз їх позбудуся. Ну, давайте почнемо з догляду за волоссям. Ще буквально на один раз в мене залишається ось такий відтінковий бальзам. Мені, до речі, він не сподобався, у відтінку капучино. Я не помітила якогось профарбування, навіть легкого. Ну, не знаю, у мене він не зайшов, хоча багато хто його полюбив. Ну, якось в мене так сталося. Наступне закінчується ось така парочка від Top Beauty. Це з АХ та БХ кислотами, вона мені сподобалася. Досить гарно очищаючий шампунь і непогано зволожуючий кондиціонер, але все-таки, дівчата, хочу вам наголосити, що це кондиціонер, це не інтенсивно зволожуюча маска. Тому так, волосся після нього розчісується досить легко, воно приємне, м'яке, але якогось супер-супер там зволоження, пом'якшення такого тут не відбувалося. Але повторювати цю парочку я буду однозначно. Також, дівчатка, по догляду за волоссям тут ще на один, ну максимум десь два рази залишився ось такий масіл, масочка 8 секунд. У мене в об'ємі тут 100 мл. Вона мені, до речі, серед усіх сподобалася найменше. Тому вже її використаю і повторювати, ну, не буду, я не бачу від неї результата. Якщо це така, да, салатова, є більш темно-зелена, то і рожева, то вони насправді дуже гарно зволожують волосся, вони якось його роблять, знаєте, таким більш гладким, більш рівним, більш прямим. Воно у мене не таке пухнасте. А ця має ментоловий аромат, ну, десь на рівні з кондиціонером. Тобто, ну, як на мене, це не маска. Тобто, мені вона не сподобалась. Наступне, дівчатка, закінчуються у мене ось такі патчі, їх тут насправді, ну, я не все відкриваю, да, вам там показую, що тут в мене залишилося 4 штуки, тобто дві пари, якраз ось мені на вихідні і в неділю вже викину.
Зараз в холодну пору року досить рідко використовую патчі, тому що мені подобається використовувати їх з холодильника, але зараз не так тепло, щоб користуватися ними з холодильника. Наступне — це доглядовий засіб від Vichy Mineral 89, а це саме крем, це не сиворотка. Непогано зволожуючий такий легкий крем. Єдине, що для моєї жирної та комбінованої шкіри я б його все-таки використовувала більше влітку, чим той, що я використовувала інтенсивно зволожуючий. Ось на літо, можливо, навіть і буду повторювати як нічний, тому що як денний я завжди використовую або SPF, або крем з SPF. Ну, до речі, про них теж, дівчатка, ну тут десь на тиждень, якщо вистачить, то добре, можливо, менше. Ось такий від Some By Mi, це корейський бренд з SPF 50 у нас тут. Мені сподобався, і якщо я не оберу щось інше собі на літо, наступне, так, 25-го року, то буду, ну, його повторювати. Тут у нас в складі є ще цинк, дуже-дуже гарно підходить для жирної та комбінованої шкіри. Трішки вибілює обличчя, але я вмиваюся, там наношу свій догляд, потім іду готую сніданок, там снідаємо, і тільки потім я фарбуюся. І ось за цей період між нанесенням кремом на обличчя і нанесенням макіяжу ця білизна, скажімо, да, так вона пропадає і сліду від неї не залишається. Ні липкості, нічого на ньому у мене тут не скатується, все з ним добре, все круто, тому, ну, скоріше за все, буду повторювати. Якщо ні, то порадити вам насправді можу. Давайте це будемо трішки туди відсовувати. І, дівчатка, тут залишилося небагато. Я думаю, що до кінця тижня я закінчу. Це такий блиск від Bless. На губах він більш прозорий і дає такий, знаєте, ефект переливання, от блискіток. Інколи буває таке, що блискітки, ну, трішки-трішки відсутні, помітні, ну, відчутні, точніше, на вустах. Але, в принципі, комфортно досить довго носиться. Чому, дівчатка, відправляю порожні пляшечки? Тому що набирається продукт вже тільки ось тут, ці залишки, так, що під стопером. Ну, знизу буквально ось по стіночці, там ще на декілька разів, да, теж, можливо, за вихідні доб'ю. Тому що якщо зняти стопер, воно буде вилазити. Ну, подивлюсь, можливо, перед самим закінченням вже зніму стопер.
Що з цього буде, буде видно, тому що, на жаль, ось такі блиски, вони, ну, течуть, потім брудниться і косметичка, сумка, там, в принципі, вся інша косметика. Непоганий, симпатичний, я б сказала, навіть все-таки більш літній варіант з однієї сторони, а з іншої сторони зараз на холодну погоду непогано захищає від обвітрювання ваші губи. До речі, у мене це у 02 відтіночку. Ну і йдемо до цієї моєї корзинки, яка тут насправді вже порожня. Так, дівчатка, закінчила сухий дезодорант. Подобається, дав, обожнюю. Буду однозначно повторювати. Далі, так, давайте ще таке більш для тіла, дівчатка, знову закінчилася у мене сіль від Совка. Це у мене був Apple Lime. Має приємний аромат, ніжний чудовий колір, діткам моїм подобається, ванну не фарбує, водичці. Якщо насипати багато, то може надати якогось ніжного, такого дуже-дуже малопомітного кольору. Якщо не багато, як в мене діти люблять там гратися, да, то в принципі навіть і воду не фарбує. І у ванні, якщо такі, знаєте, така гарна тепла вода, да, або десь гаряча, то теж дає легкий досить аромат, приємно, буду повторювати однозначно. Наступний продукт, який у мене закінчився, це ось такий захист, термозахист. Ну, таке, дівчата. Не буду коментувати, він у мене закінчився, і на цьому все. Тут країна-виробник. Так собі. М'яко кажучи, так собі. Так, <clears throat> наступне, давайте теж для тіла, дівчатка, все-таки повернемося. Скористалася ось такими носочками пілінг від About. My Body фірма. Були трішки інтенсивніші, мені здається, трішки краще вони працювали, але ці теж досить непогані. У мене є ще в запасах, буду користуватися, можливо, навіть буду повторюватися. У зимовий період я такими шкарпеточками користуюсь десь, можливо, ну, раз в місяць-півтора, ну, а влітку то роблю педикюр. А так, то для профілактики, щоб не з'являлися якісь такі, знаєте, загрубілі частини, то користуюся шкарпетками, мені вони подобаються. Так, дівчатка, ну ще від Совки закінчилася ось така піна сіль. Це в нас була з ароматом манго. Мені теж подобається, як вона працює. У мене дітки полюбляють ними гратися. Ну, можливо, теж буду повторювати. Поки не знаю, тут їм подобаються і звичайні бомбочки, і така, ну, прикольна штука, дуже ароматна і цікава.
Так, далі волосся, закінчилася пінка з фіксацією п'ятіркою, тобто найсильнішою, це така пінка мус від Taft. Ну, гарна, непогана фіксацію тримає, волосся після неї непогано тримає свій там об'єм, зачіску, але при цьому воно таке, знаєте, не пересушене, не переобтяжене. Повторила, але, здається, четвірку. Ви в моїх покупочках бачили минуле відео. Так, дівчатка, використала також від About ось таку масочку кератинову. До речі, відгук приблизно той самий, що саме про ось цю зелену серію. Не настільки вона прекрасна, як рожева масочка від Месіл. Тому не буду повторювати, вам не раджу. Так, далі по догляду, дівчатка, закінчився в мене ось такий тонік від Love and Loss. Це з набору мініатюр. Я також вам показувала, що зараз собі на зиму придбала для сухої та нормальної шкіри, а це у мене для жирної та комбінованої була серія. Мені подобається цей набір брати з собою кудись у поїздки, якісь невеличкі там подорожі на вихідні там, чи в гості кудись. Зручно, багато місця не займає, і Love and Loss дуже-дуже гарно працює. Це, мабуть, одна з небагатьох доглядових саме, да, косметик для обличчя, тому що для тіла, там, за волосся, в мене питань до наших українських виробників немає. А ось для догляду за обличчям питань є дуже багато по якості, по тому, як працюють засоби, то мені поки що подобається тільки Love and Loss і Holy Skin ще от дуже багато продуктів мені подобається. Ще дещо хочу, це, знаєте, таку нашумівшу маску у них спробувати якось, може, свої запаси тільки розгребу ті, що в мене там є, <laughs> і спробую ту масочку. Так, і доглядова остання баночка, це у мене закінчився нічний крем гель для контуру очей із серії Advanced Night Repair. Мені дуже подобається, як працює цей крем. У мене ще, до речі, є трішки там мініатюрці, я якось собі відсипала, там ще є. А тут я вже все добила. Чи буду повторювати, не знаю. Я зараз чомусь якось намагаюся, знаєте, скоротити свій догляд до якогось мінімуму, якісного мінімуму. Але це якісна продукція, він дуже-дуже, дівчата, крутий. І, скоріше за все, ви знаєте, я буду його повторювати, тому що я помітила минулого разу, коли я користувалася, у мене пропали такі, знаєте, чорні круги під очима. От, набряклість стала якось вона стала менше з'являтися.
І коли я закінчила ту мініатюрку і робила якусь певну там перерву десь місяці через півтора, я помітила, що все почало повертатися. Я потім, ну, ще зробила якусь там перерву і знову повернулася до цього крему. Тому, скоріше за все, я все-таки його повторю. Ну, можливо, мене ще щось зацікавить спробувати, але поки що це найкращий, ну, такий нічний рятівник для моєї шкіри навколо очей. Єдине, що його потрібно або закривати, або, дівчата, бути уважними, це тільки на ніч. Так, і потрішки йдемо з вами у сторону декоративної косметики. Це ось закінчився в мене ось такий бальзам від Eveline з кокосом. Мені дуже подобається. Це ідентичний, просто бюджетніший аналог Кармекса. Тому раджу, купляю, у мене і діти, і чоловік ними користуються. Буває, що на знижках там Carmex, то брала його останній раз я. А так, Eveline дуже-дуже прикольний. І, дівчатка, закінчилась в мене ось така олійка для губ від Ламель. У мене, до речі, тут зламалася кришечка. Це ще такі старі олійки, не знаю, чи є зараз вони в продажі. В мене це 401 відтінок. Що у нас тут? Orange. У мене було два: Orange і Peach. Peach мені взагалі не сподобався, він мені сушив губи, не зволожував. З цим було набагато краще, але не можу сказати, що отримала якесь вау-вау зволоження. Хоча, наприклад, в мене є зараз від Avon у використанні і від Elen Pro ось така, да, олійка, але вони такі, які, знаєте, більш густі, більш якісь такі, знаєте, схожі на, ну, я б сказала, на блиск по своїй консистенції, да, от такі, бачите, вони загустівші, ніж ця. Це справді дуже-дуже така, бачите, рідка олійка. Вона навіть трішки помутніла, бо там то пудру десь нею чіпляла біля вуст, коли мастила. Ну, таке, не дуже сподобалось. Так, дівчатка, і декоративна косметика, яку... А ну, знаєте, що я хочу подивитися? Ні, я складала. Це ми теж з вами покладемо сюди в коробочку, щоб в кінці року подивитися. Так, закінчилась в мене туш від Revolution. Мені вона, ну, дуже-дуже сильно сподобалася. І ця щіточка, і як туш, в принципі, працює. Хоча спочатку я була досить така, знаєте, скептично налаштована на цю не силіконову щіточку. Але ні, вона класно фарбувала, вона класно трималася на очах, і очі у мене не ну, саме повіко, да, не було брудне від туші. Так, ну і дівчатка, Ось така декоративна баночка у нас з вами <laughs> залишилася. Це помада від Revolution. Да, Revolution Pro, вже бачите, тут стерлося напис. Це в нас Pink 101. Буде фокус чи не буде фокус? Ну, близько, бачите, воно не хоче фокусуватися. Я її переплавляла трішки, тому що вона в мене була зламалася, але, дівчата, я хочу вам сказати одне. Це була моя остання спроба переплавляти помаду. Перша і остання. Досить такий яскравий відтінок, але з темним олівчиком непогано виглядала. Не зволожувала, але захищала від обвітрювання мої губи. Ну, така. В принципі, я не, дівчатка, ну, на жаль, я не та людина, яка може вам щось розповідати про помади, там, да, щось там круто, супер круто, чи ще щось, тому що, ну, воно мені якось засоби для губ, це в мене не найулюбленіше. Дівчатка, я відклала, щось достала, хотіла вам показати, десь забула. Так, ці три продукти ми відправляємо, давайте з вами до туші. І покажу останнє, що в мене закінчилося. Це ось такий набір мініатюр від Unique. Тут у нас три види серумів для обличчя. З розою, зеленим чаєм і прополісом. Моя найулюбленіша серед них стала з зеленим чаєм. Я від неї насправді бачила ефект, коли мене починало десь підсипати в деякі там дні жіночі, так, або перед їх настанням, то насправді гарно дуже працювала це. Ці дві, я не можу сказати, що я бачила від них насправді результат. От, ну не можу ще те сказати. Вони непогані, вони швидко поглиналися, не залишали липкості, ну, але якогось супер там результату в мене помітно не було. А ось ця це не зеленим чаєм, а з чайним деревом, так? Мені вона сподобалася. Чи буду купляти собі, наприклад, повний розмір, не знаю. Зараз в мене в використанні гіалуронова кислота. Ой, не гіалуронова, боже, дівчата. А, ні. Я забула, як називається вона правильно. Але я думаю, ви бачили в моїх покупочках, я придбала від Бабарія собі сиворотку. Ретинолом, о, згадала. То зараз користуюся нею, в принципі, якісь інші сиворотки не буду використовувати. А в мене ще є мініатюрка від Estee Lauder, там теж Advanced Night Repair оці серія, то ще її буду. А так поки що нічого такого докупляти з серумів, сивороток не буду. Ну, дівчатка, це все. Пишіть в коментарях, що із цього ви пробували, що сподобалося, що не сподобалось. З радістю почитаю ваші відгуки також. А я вас люблю, цілую.
Вже до зустрічі з вами у новій косметичці грудня. Бережіть себе та своїх рідних і бувайте! Пока-пока!